214 постраждалих внаслідок удару російської ракети по драмтеатру 19 серпня. 47 нині знаходяться в лікарнях в Чернігові. І ще 4, з них двоє у важкому стані, лікуються в столиці. Такі дані озвучив гендиректор Чернігівської міської лікарні номер 2 під час наради в муніципалітеті 29 серпня.
На сьогоднішній день в лікарнях знаходиться 47 осіб, загальна кількість. Виписано вже 10, в важкому стані двоє, і до Києва переведено в загальній кількості 4 пацієнта. Одна доросла людина, одна дитина і двоє дітей. Вони не тяжкі, але ж вони кияни, їм зручніше лікуватися вдома.
Стан двох постраждалих, які лікуються в Чернігові, важкий, але стабільний. Медичні заклади забезпечені всім необхідним, зазначив Владислав Кухар. Тривають ремонтні роботи у пошкоджених вибухом будинках. Відновлюють коштом міського бюджету, активно залучаючи благодійні фонди й організації. Минулого тижня виконком міської ради погодив виділення 20,8 мільйонів гривень на капітальний ремонт шести найпошкодженіших дахів. Ще на 4 мільйони профінансують обстеження й поточні ремонти менш пошкоджених вибухом будинків. В третій школі від удару постраждали 96 вікон. Замінити їх зголосилася програма «ЮЛИД». Їх вже встановлюють. Відкоси і решту необхідних робіт виконають коштом міського бюджету. На це виділили 4 мільйони гривень. Тим часом слідство встановлює деталі проведення заходу за участі виробників дронів в самісінькому центрі Чернігова 19 серпня. Вина за ракетний удар – це військовий злочин Росії. Але разом з тим є й відповідальність тих, хто мав би дбати про безпеку чернігівців, йшлося під час наради.
Те, що в драмтеатрі в самому центрі міста дурість проводити подібні заходи, ну це не зрозуміло, тільки я не знаю кому. Я сподіваюся, що це все як мінімум політичну відповідальність хтось понесе, ну а бажано не політичну. Поки організатори там, чи співорганізатори шукають якогось водія чи, можливо, прибиральницю, яку зроблять крайньому, чи хочуть зробити крайньому, до нас звернулася шановна структура правоохоронна з запитом до міської ради. Просять дати відповідь на три питання. Чи зверталася до міської ради оця організація «Дігнітас» за отриманням дозволу, чи надходили до міської ради листи від Чернігівської ОВА щодо проведення погодження масового заходу, і чи надавалися міською радою погодження на проведення заходу. Ну, у нас по трьом всім відповідям, по трьом всім питанням відповідь ні.
Згідно з анонсом заходу «Люті пташки», котрий відбувся в драмтеатрі 19 серпня, співорганізатором була Чернігівська обласна військова адміністрація. Сама організаторка події Марія Берлінська в день удару повідомила, що погоджувала захід з військовою адміністрацією. Під час наради Ломако нагадав і про розпорядження міської військової адміністрації.
Я просив би до відповіді додати ще один пункт.
Згідно розпорядження номер 48 від 10 липня, це заздалегідь до цієї трагічної події, більше ніж за місяць, розпорядження міської військової адміністрації, міська рада не може надавати жодні дозволи на проведення заходів масових без погодження міської військової адміністрації. Відповідно, ще треба під поважним цим правоохоронним органам спитати у міської військової адміністрації, чи отримали вони якісь звернення, чи давали вони погодження. А якщо так, як каже керівник, він про це не чув, то я справедливо задав питання, навіщо тоді нам цей орган, який не знає, що відбувається на території міста. Ви робите 10 липня розпорядження, без погодження з вами нічого не проводите, потім воно відбувається, люди гинуть, ви кажете, а я нічого не знав. Так тоді питання, на що ви отримуєте кошти, на що вас створили, на що тут через коліно перегинають і перегидали місцеве самоврядування, щоб ви ходили, розказували, що ви нічого не знаєте.
Станом на 28 серпня 348 людей звернулися до єдиного центру допомоги постраждалим від ракетного удару, повідомив начальник управління цивільного захисту. Нагадаємо, там благодійні організації і фонди під координацію міста надають допомогу, зокрема й на відновлення постраждалих квартир. Центр продовжує роботу, проте в дистанційному форматі.